Доброго ранку. Як ми й говорили раніше, зараз на вас чекає огляд щотижневої преси з України. Ось нарешті понеділок, і можна сказати, що ми зібрали врожай газет і журналів, які вийшли на минулому тижні або на цих вихідних, і вже можемо розповісти про найголовніші, скажімо так, навіть не новини, а найголовніші статті.
Ану, ану.
Одразу кажу, я розповідаю лише про те, що зацікавило, по-перше, особисто мене, і що здається, знову ж таки, мені, цікавим вам і нашим глядачам.
Заперечень немає.
Боже мой, як з тобою приємно працювати. Отже, почнемо з українського тижня. Почнемо з українського тижня. Темою номера на українського тижня тепер є так звані несправедливо принижені. А хто в нас несправедливо принижені? Це зазвичай українці. Українці, які намагаються потрапити за кордон, особливо у країни ЄС. Європейський Союз, незважаючи
WhatsApp?
на те, дякую, що ти мені допомагаєш, ти вивчила ще одну фразу англійською, молодець, продовжуй таким чином. Дивись, українці не можуть потрапити у країни Євросоюзу, точніше можуть, але для того, щоб це зробити, вони мають подати документи на візу.
Ну, це звичайна справа.
Звичайна справа, але для більшості з нас це стає не дуже звичайною справою, тому що, умовно кажучи, ми знаємо, що є так звані обов'язкові документи. Візова анкета, фотографії, паспорт. З ними все зрозуміло, це абсолютно така собі нормальна і цілком природня, мені здається, вимога.
Це так.
Але у кожного посольства, у кожного консульства є перелік так званих додаткових документів, які вони від нас беруть.
Ай, бюрократи!
Так, які вони від нас беруть з якою метою? Щоб пересвідчитися, що ми повернемося на рідну неньку. Ні.
Ні, не хабарі, ні.
Вони всі впевнені, що ми поїдемо збирати персики десь у Іспанії або у Португалії.
Полуниця.
Так, наприклад, полуниці.
<laughs> Я вже збирала.
Я так розумію, стаття про такий собі візовий маразм, та? Тобто про якісь документи, яких традиційно вони не мали би вимагати, так?
Ну, ти знаєш, умовно кажучи, на жаль, вони мають право робити все, що вони хочуть. І ось дійсно доходить до візового, ну, до такого маразму. Чому? Тому що там працюють українці також, які у кращих радянських традиціях такого бюрократичного садизму, вони, наприклад, можуть від чоловіка вимагати, який їде разом з жінкою своєю на відпочинок, він може вимагати нотаріальне посвідчення того, що він буде за неї платити у ресторанах, тощо, тощо, тощо.
Це на той випадок, коли, наприклад, жінка десь загубиться в торговому центрі, і чоловік...
І вона покаже нотаріальне посвідчення, що ой,
Що чоловік мене зараз знайде, і він за мене заплатить, наприклад, за цю сукню, яку я вибрала. Як варіант.
але зараз я сукню заберу, а вже ж, це чудовий вихід, але, на жаль, це не працює у європейських супермаркетах, а лише потрібно у консульстві.
Умовно кажучи, про такі маразми, як їх спробувати уникнути чи ні, ось і розповідає нам тиждень і взагалі до чого це призводить, тому що виходить таке собі лицемірство, коли Європа з одного боку нас кликає, а коли ми приходимо до неї на поріг, вона нам крутить що?
Угу.
І тут з'являється, я з'являюся в ефірі, говорю, в Крим, шановні, в Крим, будь ласка, збирайтеся.
Крим.
Якщо говорити про посольства, які все ж таки більш лояльно ставляться до українців, є такі от
Нащо вам те Європа?
Дивись, є певна логіка, до нас лояльні посольства, які найближчі до нас – Польщі, Угорщини, Словаччини.
посольства, яких країн ставляться більш лояльно?
Можливо, вони відчувають якусь братськість до нас. А ось педантичні, наприклад, німці або голландці, вони чомусь бачити нас не дуже хочуть, або хочуть, але з купою таких великих документів.
Я знаю, чому Польща хоче, щоб ми приїжджали туди і Чехія.
Так.
Ну, тому що у нас найдешевша робоча сила.
До речі, ти помиляєшся, Чехія нас бачити не дуже сильно хоче.
Вже не хоче.
Ну тут важливий такий момент.
Чехія вважає себе німцями.
Важливий такий момент. От здавалося б, Польща, ти сказав, Литва, здається, чи Словаччина, так?
Словаччина. Словаччина взагалі був випадок, коли вони просто штампували дво- чи трирічні візи, лише коли ти їхав на курорт покататися на лижах.
От, власне, є просто така історія, причому вона типова, таких ситуацій дуже багато, коли з їхніми візами не пускали людей в Італію, в Іспанію, ну, в Німеччину там взагалі можуть із польською не пустити візою.
Угу. Угу.
Тобто, друзі, перед тим, як ви відкриваєте візу в якомусь посольстві, думайте, чи знадобиться вона вам потім. Мається на увазі, якщо це багаторазова віза, так? Якщо ви їдете, наприклад, в Німеччину, ну от чисто така практична порада: не відкривайте візу у посольстві тієї країни, в яку ви не збираєтесь їхати, тому що це потім вам же обернеться не досить приємною ситуацією. Були ситуації, коли людей вертали з кордону, навіть коли вони вже прилетіли там. Тобто в нас випускають, так, потім людина прилітає і там на паспортному контролі і просто не пускають. Тому думайте, де ви відкриваєте візу.
Абсолютно правду каже Віталик. Дійсно, будьте обережні, читайте «Український тиждень» і дізнавайтеся про необхідні умови для того, щоб у вас таких неприємностей, про які розповів мій колега, не виникали.
Саш, слухай, хотіла тебе запитати, виходить, в Америку тобто теж потрібна віза, правильно? Я так
Ти
В Америку теж...
розумію.
знаєш, так, потрібно візу в Америку.
Потрібна віза. Тобто, якщо я захочу, наприклад, а мені її не відкриють, тобто з яких причин? Наприклад, я захочу там поїхати, я знаю, що там дуже дешевий одяг, купити собі одяг, да, якісь там штанці, там, наприклад, червоненького кольору, чи там ще, наприклад, якусь сорочечку, а чому? Я дуже хочу. І я так розумію, що мені потрібно, до речі, є дуже класний приклад, да? Ти хочеш відкрити собі візу, ти йдеш в посольство, фотографуєш, наприклад, як ти їсиш гамбургер, це як варіант, гамбургер, робиш впродовж місяця оці фотокартки, приносиш в посольство, показуєш: ось, будь ласка, зробіть мені візу, ставте штамп, тому що я майже американка, їм щоранку гамбургер чи картошку фрі.
Я майже американка.
Ти знаєш, по-перше, це буде видно, коли ти будеш заходити в посольство, тому що Штани доведеться тобі трошки розширювати, і якщо ти будеш щодня їсти гамбургер.
Це як один із варіантів.
150 кілограма.
І навіть не потрібно буде показувати фотографії. Але мені все ж таки здається, що треба трошки, скажімо так, обережніше ставитися, коли тебе спробують розіграти друзі, розумієш? Все ж таки потрібні не гамбургери, а документи.
Але найголовніше 1500 платити доларів за те, щоб поїхати і купити там дешеві штанці.
Я про це хотів
Ліна, не треба.
Дешевий одяг. Не тільки штанці, не тільки штанці, це сукні можна купити.
сказати, та.
Можна купити штанці, можна сорочку купити.
Ти витрачаєш
Слухай, ти знаєш,
Слухайте,
13 тисяч гривень.
якщо у тебе, друзі, якщо у тебе буде...
Лін, Лін, стоп, стой, стой.
Там, до речі, дуже дешевий одяг, там можна і
Кажи.
Хто тут головний?
затоваритись.
Все.
Все.
Хто тут головний зараз?
Все, я тоді я не їду.
Єдиний раз, коли мені дали слово, щоб я міг вас тримати. І то розгардіяш.
Все, все, поїхали. Поїхали, Саша, по суті, давай.
Шопінг, на тобі шопінг. Кореспондент пише на минулому тижні про те, що Київ перетворюється просто буквально на меку шопінгу для України. Не те, що для українців, для Європи. Нарешті, завдяки тому, що найближчі півтора роки в Києві відкриються майже, ну, 10-12 вони порахували, нових торгівельних центрів. І разом це нарешті наблизить Україну до, умовно кажучи, якщо ми рахуємо квадратні метри торгівельних площ на душу або на тисячу осіб, нарешті ми такі самі, як Польща, наприклад, як Варшава і як Будапешт.
Угу, тільки з меншими зарплатнями, так?
Тобто, і тепер, коли ти йдеш, наприклад, щоб купити собі штанці червоненькі, ти розумієш, що ти йдеш у нормальну європейську столицю шопінгу, розумієш?
Слухайте, уявляєте, плюс ще 10 торгових центрів, це у чоловіка просто буде crazy. Тобто він сідає в машину, я собі просто уявляю цю ситуацію, він сідає в машину з жінкою, він її везе там направо, ми заїжджаємо сюди в торговий центр, купити тут парео, наліво ми їдемо купити мені ще купальничок і ще плюс 10 центрів. А там, наприклад, прямо і направо ми їдемо, заїжджаємо, мені треба там купити капелюх з рожевими стрічками.
Я тобі зараз.
Слухай, я вже знімаю капелюха перед тим чоловіком, який все-таки візьме на себе сміливість і ось
У чоловіка просто буде...
Ти знаєш, мені подобається, коли люди дуже сміливо дивляться на своє майбутнє.
одружиться.
Я зараз тобі поясню. Ось, наприклад, в Україні відкривається такий собі аутлет-центр «Мануфактура». Там будуть аутлети, тобто це значить, що там будуть розпродажі і дуже дешеві пропозиції. Але площа цього центру буде 15 тисяч квадратних метрів.
Бо
Боже, нічого собі.
Ти маєш брати машину, щоб лише пересуватися вуличками цього центру, розумієш? Тому спробуй спочатку закупитися там, а потім, коли твій...
мікроавтобус уже краще.
Хочете, розкажу вам цікаву інформацію, це просто актуальна тема. На одному з торговельних центрів в Києві, до речі, майже в центрі Києва, на даху цього торговельного центру буквально за днів 10 відкривають розважальний комплекс з басейном, з шезлонгами.
Угу. Угу. Угу.
Це буде неподалік метро Либідська, щоб ви знали, десь 10 днів там можна буде відпочивати на даху цього торгового центру.
Це вже Україна скопіювала, тому що в Росії подібне теж вже відкрили басейн зверху на даху.
Я не думаю,
Знаєш, Віталій,
Скопіювала.
що прямо з Росії
Це Це, думаю, звичайна практика, те, що до нас дійшло.
Але під відкритим небом тепер повітря свіже.
Друзі, я просто я дуже, дуже переймаюся, що вже незабаром ось те, про що розповів Віталик, буде вже не те, що не актуальне, це буде застаріло і нецікаво.
Так, що ще?
Тому що, наприклад, одних центрів, про які пише кореспондент, вони намагаються привертати своїх клієнтів зовсім по-новому. Вони будуть відкривати тренажер, гірськолижний тренажер, і там, наприклад, ось Ліна зможе потренуватися перед початком гірськолижного сезону. А для людей, які все ж таки іноді не лише думають, а користуються там чимось, окрім гірськолижних тренажерів, наприклад, як для Віталика, там відкриється гірськолижна траса, ну, фу, це для тебе гірськолижна траса, а там відкриється центр сучасного і мистецтва.
Дякуємо за натяк. Дякую, дякую,
Умовно кажучи, будуть привозити західних класиків і найкращих художників сучасних. Ну, не переймайся, ми всі знаємо.
Hasta la vista.
Все чому? Тому що раніше відкривали при всіх торгових центрах кінотеатри, це було дуже популярним. А зараз ці кінотеатри насправді є така тенденція, що вони просто простоюють. По-перше, їх стало дуже багато кінотеатрів. Якщо раніше там було можна було на пальцях перерахувати, так то зараз в кожному торговому центрі є хоча б невеличкий кінотеатр, і тому вже треба якимось іншим чином заманювати туди відвідувачів.
Я собі просто можу уявити, я заходжу в гірськолижний цей клуб, займаюся і там, да, наприклад, на тренажер стаю і починаю співати: "Там, де гори, полонини, тара-да-да, чекайте мене, Карпати, я їду до вас".
А питається, чого ти будеш це співати? Ти так кожного разу робиш?
Ні, я, наприклад, я в душі постійно співаю, наприклад. От що кажи, не кажи, я в душі постійно співаю.
Ти знаєш, я думаю, що це дозволить тобі навіть отримати безкоштовний абонемент.
Але я, знаєте, що я думаю, що гірськолижний клуб він більше для чоловіків, тому що поки в цей момент жінки затоварюються, купують собі якісь такі принади цікаві, да, з одягу, чоловік в цей час може відпочити духом, не просто на лавочці сидіти і пити каву, а щось робити, займатися активно.
Знаєш чому? Ти знаєш, умовно кажучи, я повністю з тобою погоджуюся. Я вірю в те, що чоловіки дійсно не дуже сильно люблять допомагати, але я все ж таки побажаю чоловікам терпіння, витривалості і дійсно не лише шопінгом повні сторінки газети, журналів на цьому тижні.
Щоб вони не дивували.
Читайте, дізнавайтеся щось нове, а ми поки що будемо потроху йти на рекламу. Дякую вам.